Чарівного ранку усім! Чарівного ранку, мій рідний роде, чарівного ранку, моя Україно! Невже це я, та дівчинка маленька, що стиглі вишні рвала у саду, збирала яблука я гарні соковиті, і груші я збирала у саду? Невже це я, ота школярка, потім вже студентка, яка раділа сонцю, дощику, всьому? Невже це я, що мала світлі мрії про долю, про щасливе майбуття? Невже це я і думати не сміла, відмінником освіти України стала я? Здається, все, усіх висот я досягла, та ні, ще поклик серця, ще поклик душі у школу магії мене привели. Подякувати хочу я тому, хто за руку мене взяв, чарівний шлях до школи магії, до її дверей мені вказав. А вам, учителю, низький уклін за те, що живу я зараз вільно, справедливо, творю добро на благо роду, на благо славної України. Спасибі, вчителю, вам за знання Творця потужні. Спасибі вам за те, що відаючою стала я на благо роду, на благо України. Усім творцям від мене великий привіт. Дякую.